7 днів переховувався у кузові з шинами. Прикордонники пункту пропуску Порубне виявили нелегала, який незаконно в'їхав в Україну у причепі вантажного автомобіля та згодом хотів потрапити до Німеччини. Яка відповідальність загрожує та у якому стані наразі бідолага, у коментарі моїх колег.
До міжнародного автомобільного пункту пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль марки МАН, який перевозив з Туреччини до України автомобільні шини. Під час огляду автівки прикордонний наряд виявив механічне пошкодження у тенті даного авто. Тому було прийнято рішення про проведення сканування за допомогою установки Рапіскан, яка і виявила місце, де знаходився незаконний мігрант. Як з'ясувалось згодом, це 27-річний громадянин Сирії без документів, який таким чином намагався потрапити незаконно до Німеччини. Подорож чоловіка тривала майже 7 діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка. Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.